Доброго дня, дорогі українці! Сьогодні я розповім е, про можливий відпочинок українців в Канаді. Незабаром розпочнеться літо, курортний сезон. Я розумію, що поки в країні йде війна, така тема не надто доречна, але життя продовжується. Українці, які приїхали до Канади, насолоджуються мирним життям без тривог і обстрілів ракетами. Вони заробляють, можуть відкладати гроші, і мене кілька разів запитували в коментарях, куди можна поїхати відпочити, чи потрібні візи, скільки це коштує. Я розповім про те, як і куди можуть поїхати українці відпочивати. Звичайно, перш за все, цікавим і непізнаним світом є сама Canada. Вона має усі умови для відпочинку і туризму. Але поруч виявилися такі для багатьох в Україні раніше омріяні, але недосяжні острови Карибського басейну, Багами, Dominicana, Cuba. З України летіти туди на відпочинок було досить дорого. Скажімо, на Домінікану е, квитки коштували на, за одну людину від двох до трьох тисяч американських доларів. Я розповім, куди зазвичай їздять відпочивати канадці і куди невдовзі, якщо зароблять грошей, зможуть поїхати українці, які приїхали до Канади. Тож додивіться до кінця, буде цікаво. Але перед тим, як розкрити цю тему, хочу зачепити ще одну. Вони в деякій мірі пов'язані. Мої е, глядачі у коментарях просили розповісти мене про те, е, які вакцини та щеплення потрібні для переїзду до Канади. Як для дітей, так і для дорослих. Побажання моїх земляків для мене є дуже важливим. І я розумію, що це теж не надто популярна тема, але якщо мої поради стануть у нагоді хоча б кільком українцям, яких турбує ця проблема, я буду задоволений. Тому наберіться терпіння, бо така інформація може знадобитися і вам. Тож, які вакцини потрібні дорослим українцям та їхнім дітям у Канаді? Канадське суспільство майже повністю вакциноване від ковіду, понад дев'яносто один відсоток. З ним зараз ситуація стабільна, більшість обмежень знято. В українців, які приїхали до Канади і які ще збираються, не вимагають і не вимагатимуть підтверджень щодо вакцинації від ковіду. Майже всі карантинні обмеження в Канаді знято, але в медичних закладах і у державних установах у вас можуть ще вимагати одягнути маску. Тому завжди майте її при собі.
Також візьміть до уваги, що для того, щоб ваші діти відвідували школи та дитсадки, потрібно мати щеплення. У вас можуть попросити відповідні документи, як, наприклад, листок щеплень. У провінції Онтаріо всі діти дошкільного і шкільного віку повинні бути прищеплені проти таких хвороб, як правець, дифтерія, кір, паротит, краснуха, поліомієліт, менінгококові інфекції, коклюш та вітряна, або як її ще називають, е- вітряна віспа. Ці інфекційні хвороби дуже заразні, бо розповсюджуються серед людей через кашель та чхання і досить небезпечні, бо можуть викликати е, серйозні ускладнення здоров'я і навіть смерть. Якщо ви е, подумаєте і вчасно зробите щеплення, то ваші діти уникнуть цих загроз і завжди будуть здоровими. У Канаді школярі з дванадцяти до вісімнадцяти років мають право отримати вакцини від інфекції вірусу папіломи людини, гепатиту Б та менінгококових інфекцій. Але діти і батьки самі приймають рішення щодо цих вакцин. Якщо ви відмовитесь їх приймати, то це без наслідків. Вашій дитині не заборонять відвідувати школу. Названі вакцини для дітей, та як і всі інші, є безкоштовними. Найбільший ризик захворіти мають маленькі діти, особливо до п'яти років, тому їх обов'язково треба вакцинувати згідно встановлених графіків. Мені розповідали про одну українку, яка належала до когорти так званих антивакцинаторів і була проти щеплень для своєї дитини. Проте, коли знайшла добру роботу з високою зарплатою і потрібно було віддати дитину до дитячого садка, їй відмовили через відсутність вакцин. Довелося у терміновому порядку робити дитині вакцини, порушуючи всі графіки. Якщо ви народите дитину уже в Канаді, то її будуть щепити з перших днів народження, згідно плану. <coughs> Вибачте. Коли вперше прийдете до клініки, вам видадуть карту або книжечку з записами про щеплення. В ній буде розклад щеплень для вашої дитини. Завжди беріть з собою, коли йдете до лікаря, бо у ній робитимуть черговий запис з датою і назвою вакцини, яку отримала ваша дитина.
При переїзді до іншої провінції майте на увазі, що графік імунізації вашої дитини може змінитися. Тому на новому місці одразу зареєструйтеся у сімейного лікаря і з'ясуйте, який графік і які вакцини потрібні вашим дітям. Також історія щеплення вашої дитини знадобиться вам, коли захочете поїхати на відпочинок за межі Канади. Подорожуючи до іншої країни, ви та ваша сім'я можете опинитися під загрозою місцевих хвороб та інфекцій. Тому раджу порадитися з лікарем або відвідати клініку щонайменше за півтори-два місяці до подорожі, щоб встигнути прийняти необхідні вакцини. А тепер до початкової теми про курорти і відпочинок. Самі канадці полюбляють їздити чи літати відпочивати до країн та островів Карибського басейну, на Кубу, Домінікану, Ямайку, у Мексику, ну і, звичайно, у Сполучені Штати Америки. Куба найдешевша і вартує за сім днів десь близько тисячі канадських доларів з людини. Решта курортів від тисячі п'ятисот канадських доларів. Мої друзі у березні цього року літали з Галіфакса на Домінікану на сім днів. Летіли літаком три з половиною години. Е, мої друзі розповідають, що там казкові пейзажі, білий пісок, ніжне сонце, а океан прекрасного смарагдового кольору. Поїздка обійшлася на двох майже у чотири тисячі канадських доларів. Все включено. Звичайно, ціна залежить від того, який готель оберете. Віз українцям не потрібно. Але усі відвідувачі Домініканської Республіки повинні мати домініканський електронний квиток для в'їзду та виїзду з країни, так званий e-ticket. Електронний квиток діє як в'їзна та виїзна картка для кожного пасажира. Це також є і формою митної декларації, а також і довідка про здоров'я під присягою. Якщо ви її підписуєте, значить ви присягаєте, що ви цілком здорові і безпечні для жителів цієї країни. Без цього квитка ви не зможете в'їхати до Домініканської Республіки. Вам також не дозволять виїхати з, з країни, якщо у вас немає дійсно електронного квитка для виїзду. Отримати домініканський електронний квиток можна онлайн, заповнивши просту форму. Потім ви отримаєте схвалений електронний квиток на в'їзд і на виїзд на свою електронну пошту. Або це зробить за вас туристична компанія, коли ви будете замовляти і купляти путівку. Також знаю одну українську пару, які теж у березні, тобто минулого місяця, літали на відпочинок до Мексики. Теж віза українцям не потрібна. Обійшлося поїздка теж до чотирьох тисяч доларів. От і порахуйте. Він заробляє чистими три тисячі доларів. Вона трохи більше двох тисяч. Отже, за два-три місяці можна спокійно відкласти на таку поїздку. Також канадці подорожують до Сполучених Штатів, але українцям, щоб поїхати туди на відпочинок, потрібна туристична віза. До речі, я побував на Кубі шість років тому. Враження від екзотичної природи, рівня обслуговування і самої Куби дуже приємні. Куба небагата країна, але кубинці напрочуд гостинні і свої курорти зробили гарними і фешенебельними. У мене збереглися відеозаписи, і я в кінці цього е, відео викладу для ознайомлення, щоб ви мали уяву з перших рук. Записав під час відпочинку на Кубі. Проте прошу вибачте за непрофесійний запис, тоді я ще не мав екшн-камери і все записував на звичайний телефон для сімейного архіву. Втім, ви можете побачити самі, хто цього захоче. Підсумовуючи, скажу, перебуваючи у Канаді, українці можуть відвідати Кубу, Домінікану, Багами, Мексику. Звісно, для цього потрібно попрацювати і відкласти грошей на відпочинок. Ці поїздки не надто дорогі і цілком доступні. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал та поширюйте це відео серед тих, хто збирається до Канади та на Карибські острови. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!
А це ось басейн, в якому ми купаємося у другій половині дня. В першій половині дня ми, звичайно, на морі. Там набагато красивіше. Жива вода, хвилі, пісок. Просто вражаюча тепла вода. І все гарно.
Посередині знаходиться кафешка, де тебе поять на твоє замовлення всім, чим ти хочеш. Спиртні напої, прохолодні, пиво, ром, горілка. Ось це бунгало, в якому ми живемо. Тільки вікна наші виходять на протилежну сторону, на море, на Карибське море. І сидячи на балконі, ми можемо спостерігати його і насолоджуватися прекрасною природою. Ось цією стежечкою ми йдемо до нашого бунгало, яке під номером тридцять п'ять має теж гарну архітектуру і цікавий вхід. Все в квітах, зелені, просто чудесно. Ресторани чекають своїх гостей. Якраз зараз підходить вечір, вечірня пора, і вони будуть заповнені туристами. Це ті, які мають час і кошти, тому що, скажімо, нам немає сенсу ходити ще в якісь ресторани. Все включено у нашому готелі, їжі достатньо, вона досить різноманітна і сита. Тобто нічого більше не хочеться їсти, крім того, що, напевне, щось можна випити. Екзотичні пальми, дерева. Я вже казав, що це цікавий стиль, надзвичайний, я не знаю, який він саме, це моє припущення, що це суміш таких, але скоріше всього це поєднання дійсно іспанського, тому що понад чотириста двадцять років Cuba була під іспанським ігом чи протекторатом, не знаю, як краще назвати. Після того американці вкладали багато коштів за часів президента Батісти. А зараз це вже вкладає кошти Народна Республіка Cuba соціалістична, комуністична, просто Республіка Cuba. Дуже привітні і гарні люди, дуже приємно і гарно відпочивати. Пропонуються різні розважальні заходи. Кожного вечора в великому концертному залі на відкритому повітрі багато даються концерти, виступають актори, артисти, багато розваг для дітей, чудовий басейн і прекрасне, тепле, лагідне, ласкаве Карибське море. Повірте, що відпочинок тут фантастичний. А ось там вдалині видніється ота, зараз я підійду з кращого місця, башня, башта, вірніше, з якої я знімав попереднє відео, на якій оглядова площадка. Ось там вона видніється вдалині. А це продовження попереднього. Я продовжую йти у напрямку до нашого бунгало під номером тридцять п'ять, яке має досить зручні виходи як до моря, і так і до басейну. Зараз магазинчики ці всі вже закриті, тому що пізня пора, але в день, коли проходиш, всі продавці стоять із товаром, запрошують кубинські сувеніри, кубинські сигарети, кубинське вино, кубинський ром. Все просто дуже чудово. А це ресторан італі... морської кухні, який теж чекає своїх відвідувачів. Оце при вході меню. Можна подивитися ціни від п'яти песо і до тридцяти п'яти. Ніби більше не бачу вартості. Цікаві Страви
This is the the sugerencia de chef. Lobster Santa Maria.
із, так, і страви від шефа
Santa Maria Lobster.
Санта Марія Лост. Yes. Дякую. Ось такий ресторан. Красивий, виставлені вина, рибки різних сортів, ті страви, які готуються в цьому ресторані. Гарний, шикарний ресторан. Прохолодно, працюють кондиціонери. Просто чудово. Дуже гарно. Я кажу, це пора тільки дуже добре знімати, коли ще немає людей, ніхто не робитиме тобі зауваження. Все дуже чудесно. Це я на оглядовій площадці цього готелю. Видно і інші будівлі, інші пансіонати чи готелі. Це вечірній захід. Сонце ховається. Карибське море спокійне. І ми дуже гарно відпочиваємо. Зараз попробую приблизити трошечки. Ось так. Ой, як гарно. Дуже мальовничий краєвид. Живописні місця, багато зелені. Все просто прекрасно. Ось така Cuba.